Шановні, доброго дня всім. Сьогодні у нас новина про банк без відділень. Річ буде про Спортбанк від Таскомбанку. Знайомство з кредитною карткою. Сама кредитна картка виглядає, як ви бачите зараз на картинці. Вона надається для вас для користування і щоб ви могли користуватися всіми послугами сучасного банку, який для вас буде ще й помічником. Цей банк вирішить всі ваші фінансові питання. Мобільний банк дає можливість безпечно отримати банківські послуги, не виходячи з дому. По кредитній картці ви можете запросити кредитний ліміт, брати розстрочку на купівлю товару, маєте ощадний рахунок, здійснюєте платежі і перекази, швидко оформлюєте картки через додаток Дія, управляєте картковим рахунком, здійснюєте оплату через Google Pay, Apple Pay, Garmin Pay і Swatch Pay для карток Visa. Є група підтримки цілодобова у зручному месенджері, яким ви користуєтесь. Це Telegram, Viber або месенджер від Facebook. Можете вирішувати питання з оформленням і перевипуском картки у режимі онлайн. Робите миттєву віртуальну картку, замовляєте все у додатку виписку за вашим рахунком, змінюєте пін-код чи блокуєте картку. Спортбанк видає свої картки на підставі ліцензії Таскомбанку і діє в регулятивному полі Національного банку України. Стати клієнтом Спортбанку можуть користувачі смартфонів на базі Android або iOS. Ваш додаток також можна в закріпленому коментарі до цього відео. Це було знайомство з карткою Спортбанку. Ви можете отримати кредитну картку з лімітом і робити вже свої покупки. Активуй Спортбанк, активуй себе.